Ну що, народ, слава Україні! Переді мною гарбузики. Скоро буде сезон збирання гарбузів, скоро скачувати, бо вже майже готові. Це я зібрав тижня два, чи й більше, чи, чи днів десять. Ці гарбузи для експерименту. Є сорт український багатоплідний. Зараз ми його розріжемо, зважимо, подивимось і посчитаємо, скільки тут зернят і який вес. Середній. Це болгарка. Я думав, чи турка, ну по картинках по всіх воно більш всього, що виходить болгарка. Теж хочу посчитати е, кількість зернят у великому і в маленькому гарбузу. І це данка полька. Тільки вона щось в мене є і довгенька, і плоскенька. По тих роках знаю, що у плоскеньких завжди було більше зернят. Ну, зараз і провіримо. І тоді подивимось, що нам оставлять на сімена. Ну, ці понятно, будемо відбирати получше на сімена. А з цих чи довгенькі, чи такі кругленькі, чи нема різниці. Зараз все посчитаємо, поважимо. В общем, дивіться. Ну що, приступимо. Український багатоплідний. Ріжемо великий. Тверде. Ага. І вибираємо.
Зернята не дуже крупні, звісно. Ну, великі. Да. Пролежали вони в мене днів десять чи більше. Походу, вони вже готові. Вони вже готові. Так, половинка. Друга.
Все, з цього гарбуза все. Так, ще зараз зважимо і запишемо. Так. Не так. Отарим віса. Отарим віса. нуль грам. Стоять. О, нуль грам. Це сире. А тоді ще зважимо, може, і сухе, як висохне. Не забуду. Гарбузи в цьому році вроді вродили, але не дуже, не дуже крупні. Так. Записуємо. Так. Українська багатоплідна. Плідна. Маємо сто тридцять вісім грам гарбуза. Так, добре. Ложимо. Опа. І висипаємо ці сюди. Отак. І зараз розріжемо менше трішки гарбузик. І узнаємо, що по чому. Чик.
От підари, блядь, літають. На тривоги об'являють. Один оп. Трохи розлітається, ну. Один, два, там десь. Ролі не заграється. Половинка. Трошки не вирішить, якраз те, що поставимо на компот. І друга. Половинка.
В принципі, вибирається хорошо, я думаю, вже якщо згорнуть, то вони будуть вже відбиратися хорошо. Щоб ще недільки дві вони полежали на городі, і буде, і можна буде молотити. Так що в цьому році на місяць, на місяць раніше. Так. Вибираємо трошки мусор. Так, зважимо і це. Українська багатоплідна. Так.
Ноль. Це чуть менший. Чуть-чуть менший гарбузик. Глянемо, що на ньому буде за вес. Так. Тут рівно сто одинадцять грам. Рівно сто одинадцять грам. Так що у більшому гарбузі насіння більше. Важче. Так. Пишемо. І другий український багатоплідний. Так. Вага сто одинадцять грам. Так, цей експеримент показав в більшому гарбузі і насіння побольше по весу. Так, есть таке діло. Тепер беремо данку польку. Ріжемо данку польку. Зразу цю, що довгенька, плескова та якась. Вона не кругла. І один рік вибирали руками, перший рік. Їх вибирати було хуже. Так. Вибираємо. Так, зернята тут крупніші за український багатоплідний. Зразу видно. Буртик більший буртик.
Зернята вже достигли. Зернята достигли. Можна було горнути їх раніше, і вже можна було забирати. Ну, хай дозрівають, допалюють. Зараз, зараз обратно. Жара піднялась, тридцять вісім градусів сьогодні на градуснику. І вроді на тиждень таке стоїть. Що не допеклось, то допечеться. А сьогодні у нас дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте серпня. Так, і це я взяв не найбільшу данку полька, це така середня. Вони є і більші, є і менше, є і більше. Будемо брати середню. Українка теж була середня. Так, трошки осталось тих, що не визріли, що поставимо на комбайн. Все, так. Хорошо. І друга половинка. А я вже по цьому бачу, що гарбуза набагато більше. Він крупніший. Зрівняю. Зараз ми все зрівняємо. Поховався, що знайде. Зернята. Ну, зернята хороше, да? Так. Это сюда. Есть. Зразу видно, кучка більше. Так, мусор викинемо. Мусор викинемо. Трошки виберемо. Да, кучка більше. Важимо.
Один упав, ладно, на комбайна буде. Маємо ми рівно двісті двадцять два грами. двісті двадцять на сто грам більше, ніж українська багатоплідна. Пишемо. Данка полька.
Полька. двісті двадцять два грами сирого насіння. Так, висипаємо. Висипаємо. Хорошо. І тепер розріжемо отакі вони в мене ще з данкою полькою на одній площі, але вони різні. Тут такі похожі, як на Хеллоуін продають. Ну, я теж думаю, що це данка полька, бо купляв як з данкою полькою. Зараз відкриємо, посмотрим. Так. Оставляем, вибираємо. Так, все. Так, ну що. Зернята більше похожі на данку польку. З більшим буртиком і більші семена. Даже в того великого гарбуза, що більшого гарбуза, це зернята більші. Ну, їх тут небагато. Їх.
Тут небагато. Сейчас посмотрим. Сейчас посмотрим. Ну, їх тут зовсім небагато. По сравнению з тим плоскеньким гарбузиком. Понятно, вже воно десь перезапилилось. Це такі ніжних гарбузів, чи стійких гарбузів до перезапилення у нас немає. Ну, вони готові вже повні. Відпадають самі. Чиститься дуже хорошо. І всі зернята налиті. Так. Да. Ну, легкіше чистить. Якщо руками чуть легше чистить. Виберемо якісь по весу найлучші і оставимо такі, поїдемо перед молотінням, виберемо на семена.
А остальне змолотим. Да. І вибираються отлично. Прямо все, вже нема нічого. Быстренько вибираються, хорошо. Всі довгенькі. Так. Важим. Ой, неправильно. Неправильно. Так. Отбиваємо. Ноль. П'ять. Семенця налиті ловкі.
І того ми маємо сто п'ятдесят сім грам. Плоский, він вроді і менший був, но таки плоский на сімдесят грам більше гарбуза. Так, ладно, сипемо. Сипемо і цю данку польку. Напишемо Данка полька Хеллоуін. <laughs> Данка полька Хеллоуін. Похожі вони такі, як продають на гарцьому. На картинках. Треба подивитися, що це за сорт, на що воно схоже. Так. Може, то є данка полька. Ну ж кожного дивишся і кожний показує смесь, називає одним словом. Так, це вес сто п'ятдесят сім грам. сто п'ятдесят сім грам. Есть таке. Данка полька Хеллоуін. Опа, висипаємо. Ну що, а тепер болгарка. Посмотрим. Посмотрим на болгарку. Посмотрим на болгарку. Опля. Якась м'яка.
Так, що вона нам покаже? Опа. Так. Зерняток багатенько. Очищається поганенько. Зернятка теж виспівші. Садив я двадцять шостого квітня, перед морозами. А ми тут є одна половинка. Так, кучка менша. Получається.
По моїх наблюдениях, українка зійшла дружніше, і вона веселіше росла. Болгарка взагалі поперла як бомба з самого начала, і завязі багато було на ній. Може, за те, що завязі багато більше, ніж на обичних, і за того кажуть, що вона лучше дає. Ой, неправильно, опять неправильно. Так.
Ноль. Ще й цей рік, звісно. Один дощ за весь сезон. Один дощ за весь сезон. Ще такого ніколи не було. Брав я середній кавун. Є гарбузи, є більше, є менше, але я брав середній. Гарбуз і там, і там. Ну що, цей гарбузик дав тільки сто два грами. сто два грами з цього гарбуза. Так, де карандаш, болгарка, болгарка, чи турка, болгарка. сто два грами. Так. Зернятка маленькі. Довгі. Ну, щоб дамський пальць, вони не такі довгі. Зараз я зніму поближче. І подивитись. Ну, однозначно, в цьому соревнованні Данка Полька вийшла переможцем. Буду я вже ці маленькі різати. Так, ми тоді почитаємо два однакових багатоплідних.
Так, українська багатоплідна. Цей, що більший гарбуз, дав сто тридцять вісім грам. Такі зернята. Вони вже налиті, готові. Та вже я її не розламаю навіть. Це той, що менший гарбуз. Український багатоплідний. Данка полька. Той, що вроді й менший, плесковатий, сплюснутий, але він дав двісті двадцять два грами. Я і ті роки замічав, що в ньому більше було. Так, так, це болгарка дала сто два грами. І Данка полька Хеллоуін, <laughs> я назвав її, дала сто п'ятдесят сім грам. Це ж на сімдесят грам менше майже. Ну. Так, зрівняємо зернята. Беремо, що це, українська багатоплідна. Де його покласти? Візьмемо другий листочок. Свіженький і зрівняємо. Так. Українська багатоплідна. Так. Данка полька. Ну, вони якби худіші. Ну, не, ну, не такі налиті. Ну, їх більше. І вес у нього получився більший у цієї данки польки. Положимо. Так, данка полька. Ну, я не знаю, да, ну так, як по одному брати, вроді воно й незамітно, а як усі гуртом, то видно. От, українка багатоплідна і данка полька. У данки польки більший крайочок. Кантик більший. В цієї менший. Українка багатоплідна менший. Ну, вони й менші. Хоча гарбуз був і більший вроді. Так, добре, зараз спробую розложити. Рядышком деякі. Так, і того ми маємо. Тут де менше. Це українка багатоплідний. Ось такий. Ось такий гарбуз. Примерно видно, да? Так, це, це наш победитель. Данка полька. Данка полька та, що плесковата. Вона, бачите, яка вона форма в неї така. Це буде у нас данка полька. Оця.
Раз, два. Єсть. Це більше. Українка багатоплідна, та що більше, що дала сто вісімдесят три грами. От зрівняйте. Цей гарбуз і цей гарбуз. Цей дав сто тридцять вісім грам, українка багатоплідна. Данка полька дала двісті двадцять два грами. Наскільки грам більше? Це у нас той, що я називаю Хеллоуін. Ось такий гарбуз. І болгарка. Возможно, в неї вес менший, сто два грами вище, но возможно за те, що її більше нав'язалось, може бути і кращий врожай по площі. Це переможець. сто двадцять два грами. Українка багатоплідна переможець з двох, ну, ну, не переможець, сто тридцять вісім грам. Болгарка сто два грами. І отака данка полька. Є така, є така. Ну вона якась одна, якась із них. Ну багато і таких багато лежить, і таких багато на одній площі. Значить, на сімена будемо вибирати от таку. От таку. А що воно по весу? А ну зараз ми зважимо по отдельності. Хай вже й пусті гарбузи. Який з них більший, який менший. Так. Зараз ай, трошки розберуся, як завжди, насвинякав. Так. Цього гарбуза сто чотири кіло сто вісімдесят дев'ять грам. Цей гарбуз. А цього гарбуза чотири кіло. Він навіть трошки легший. Но зернят більше. Так що вибираємо на зернята на той рік. Оці, та й українку будемо всі вибирати. Ну, основну масу будемо вибирати такі гарбузи на сімена на той рік. Ну що, експеримент, я думаю, показав, що треба брати на сімена.
Все, всім удачі, всім щасливо. Готуємося до врожаїв.